Батьки Геннадія мали велике господарство, тому він з дитинства звик до наполегливої праці. І не дивно, що обрав найбільш мирну професію. За плечима 26 років роботи в аграрному секторі.
До війни навіть в подумках не було, що можу воювати. Вчився Білоцерківський аграрний університет, наступний Київський національний економічний, маю дві вищі освіти. Працював в аграрній сфері, вирощував зерно, пшеницю, горох, ячмінь, кукурузу, ріпак, соняшник.
Майбутній морський прикордонник навіть не служив в армії, але почалося повномасштабне вторгнення.
Останніх півтора року десь поставив собі дедлайн. Якщо до нового року 23-го нічого не закінчиться, це касається кожного чоловіка. Я знав, що рано чи пізно піду служити.
Геннадій приїхав до Одеської області, пройшов навчання, далі розподіл до підрозділу морської охорони. Говорить, відчуває гордість. В екіпажі, за словами Сивого, кожна людина унікальна. Люди різного віку, є зовсім молоді хлопці по 21-22 роки.
Мені, слава Богу, набагато більше, але екіпаж – це одна сім'я. Різниці у віці я не відчуваю. Разом несемо службу, разом тренуємося, разом чистимо, разом відстрілюємося.
За умови поважного віку та чималого життєвого досвіду рульовий отримав від побратимів позивний «Сивий». У сьогоденні він наполегливо опановує ввірену посаду, стійко долає усі труднощі та отримує морський гард. А після перемоги планує повернутися до справи свого життя і знову вирощуватиме зерно на українських золотистих ланах.